Кочергін проходить Дитятьєва, дає далі передачу. Польовий прострілює. Довбик! один один! Зрівнює рахунок Dnipro. Забиває Артем Довбик. Так само, як е- відзначився він у поєдинку проти Чорноморця. У... На Dnipro-арені це ще було. І зараз забиває у іншому зовсім стилі Довбик, але відзначається і зрівнює рахунок. Тим цікавішою зараз буде гра. І заміна Михайленка спрацювала. Заміна. Кочергін вийшов і одразу загострив гру. Хитнув на фланзі опонента, віддав на Польового, Польовий прострілив. Ось тут Дитятьєва обіграв Кочергін, віддав своєчасний пас на Польового, простріл від Польового, Довбик тягнувся до м'яча, але все закінчилося для Дніпра щасливо. Можна сказати, що ошелешує дещо гол Дніпра Карпати. Перевіримо, чи це так. Але те, що гра зараз буде цікавішою.